Нормально люди пригнали машину, а то приїжджають, буває, приганяють, лампочка горить, навіть немає як тест-драйв на тій машині зробити, якщо люди приїжджають на огляд. Це я розумію, чверть бака, трошки більше дизеля. Машинка гарна. Єдине, що тут хочу ще зробити, треба то погодити, звісно, з власниками. Треба цей чехольчик перешити. Ну що він, на що він похожий? Так машинка гарна, збережена, ціленька, рівненька. Два комплекти шин. А цей чехольчик, ну, все портить. Рульок рідний, не перешивався. Все це гарненьке, рівненьке. Ну, це всю картину портить. Тому треба погодити з власниками. Якщо вам треба продати автомобіль, приганяйте до нас на майданчик на продаж. Також ми приганяємо автомобілі з США, актуальні пропозиції за посиланнячком в шапці профілю на наш Telegram-канал. Також що, приїжджайте, обирайте собі автівочки у нас на майданчику. До прикладу, ось цей 1,9 семимісний Opel Zafira з пробігом 209 тисяч. Апаратик то що треба, в нас на майданчику, Хмельницький 69, місто Кам'янець-Подільський.